Пройшло 90 років, а вони не змінилися. Вони знову прийшли нас вбивати. Дорослих і дітей, старих і немовлят. Вони вважають, що мають на це право. Відбирати чуже. Щастя, долю, життя. Пройшло 90 років, а вони знову крадуть у нас зерно. Вони знов прийшли, щоб забрати те, що зробили інші, сплюндрувати викохане роками праці. Добробут, затишок і красу. Вони знову почувають себе богами на нашій землі. Але Бог дарує, а вони лише відбирають. Убогі люди. А чи люди вони? Кати, покидьки, садисти. 90 років тому вони перемогли. Вбили мільйони нас, українців. Ми не можемо дозволити їм це повторити. Не цього разу, не на цій землі, не з цими людьми. Ми стали іншими. Ми вб'ємо їх всіх. Всіх, хто прийшов на нашу землю робити зло. 90 років по тому. Бо ми українці. Патріоти, воїни, герої.